А рідна мова – найцінніша зброя. У цій війні здолає геть усіх, і українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова – сила, Д Н К народу, вона єднає, згуртовує, веде. Бо мова – зброя, вона усе здолає й до перемоги Україну приведе.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає без зусиль всіх і легко ставить на ворогах всіх хрест.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом, страшні часи, прийшла до нас війна. Лякає він холодним нас підвалом, та маємо сталевого ножа.
Це слово – зброя українська, заговори до них, злякаються, втечуть. Бо слово ранить наше українське, коли ось так з війною до нас ідуть.
А наша мова – найсильніша зброя, долає ворогів вона в бою, гідний противник невірному двобою, за честь і славу відстоїть свою.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчим, коли сказати варто, і наші діти також не мовчать.
Якщо не знаєш мови, то навчись, є час, щоб жити, час вивчати все, а іншої ворожої зречись, вона лиш до згину всіх веде.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш.
Коли вже не зрозуміти нам, невже вам не болить за Україну, невже та мова вбивць рідніша вам, дорожча вам за мову солов'їну?
Ми Україну маєм зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Ви мови не цурайтеся, шануйте, ми українці, поки мова є, і перед окупантом не плазуйте, тримайтесь, боріться за своє.